Добрий день, малята, хлопчики й дівчата, з давніх пір понині, кажуть, в нашій Україні здоровенькі були. І ми з вами розпочинаємо урок читання, і тема нашого уроку – легенда. Легенда про Богдана Хмельницького. Що ж таке легенда? Легенда – це оповита казковістю та фантастичністю розповідь про історичну подію чи здебільшого про невигадану особу, уособленого персонажа. <clears throat> Послухайте легенду про Богдана Хмельницького. Легенда про Богдана Хмельницького. У селі Суботові, що на Чигиринщині, жили дід з бабою. Дітей вони не мали. Одного разу чують, біля ганку плаче дитина під густим хмелем. Вони вибігли, побачили немовля, загорнули його в ряднину. Дід і каже: візьмемо собі цю дитину. А баба додає: візьмемо, це ж нам Бог її дав. Пораділи дід з бабою та й забрали дитину. А як же ми її назвемо? Питає дід. Богданом. А через те, що знайшли його під хмелем, то хай і зветься Хмелем або Хмельницьким. Так у цій сім'ї виріс Богдан Хмельницький, став хоробрим козаком, а згодом і гетьманом України. Про що ви дізналися з легенди? Де відбувалася описана подія? Де знайшли хлопчика? Ким став Богдан Хмельницький, коли виріс? Як ставився український народ до Богдана Хмельницького? Що ви про нього знаєте? Знайдіть в мережі інтернет і послухайте пісні сучасного українського гурту «Козацькі забави». Перейдіть за посиланням та послухайте ці пісні. Прочитайте заховане прислів'я в листках від найбільшого листочка до найменшого. Козацькому роду нема переводу. А тепер поставте відео на паузу та поясніть його зміст.
Розгадайте ребуси. Козак, гопак, січ. Молодці, добре справилися з завданням. А ми продовжимо далі. 6 січня 1596 року народився український полководець, державний діяч і гетьман Богдан Хмельницький. Ім'я полководця має свою таємничу історію. При народженні гетьман був названий Зіновієм. Богданом став, коли дістав перемогу. Віднесли роду Богданів його прізвище, який правив у Молдові. Місце народження теж загадкове, чи то Жовква, чи то Суботів, чи Чигирин. Невідомо. Богдан був дуже освічений, володів латинською, польською, турецькою, французькими мовами. Особистість гетьмана була дуже суперечлива. Богдан любив народні пісні і був привітним господарем. Хмельницький грав на бандурі. Гетьман Богдан Хмельницький вважався знавцем зброї і коней, вів просте козацьке життя без надмірностей. А чи знаєте ви, на якій банкноті і на якій монеті зображена постать Богдана Хмельницького? А тепер оцініть свою роботу. Домашнє завдання – виразно читати легенду на сторінках 38-39 підручника та відповідати на запитання. Дякую за роботу на уроці. Бажаю успіхів у здобутті знань.